Завтра дуже вагома і визначна дата – 120 років Rotary Club. І ця спільнота, вона настільки масштабно і з перших днів підтримала Україну, що Rotary Club збираються не тільки Києва і України, щоб це відсвяткувати, але й так само заявити, що ця єдність, яка об'єднує благодійників всього світу, вона, ну, має масштабуватися далі. Про Ротарі мають знати всі. А ми в цінностях не тільки знаємо, ми любимо, поважаємо, маємо спільні проекти. А зараз дуже круто монтуємо картину, яка розповідає про Маріуполь. І хочемо, щоб настав той час, коли всі українці разом і за підтримки ротарійців відновлять це славне місто.
Олечка, розповість про свою картину.
Ой, така дуже складна, дуже серйозна. Це триптих. На цьому триптихі зображено, на центральному триптихі зруйнований дом культури і будівлі Маріуполя. І нижня частина чорна, і по неї йде вишивка, яка наразі в музеї Маріуполя. Зліва розрушені храми Маріуполя, це православний храм Пресвятої Богородиці Покрови і мечеть. Центральна частина на червоному кольорі, тому що зараз, на жаль, Маріуполь в огні. І верхня частина – це блакитне небо і символ Маріуполя чайки. І ще я знайшла код, є така боровська вишивка, то це код і написано «Перемога». А зліва наш Азовсталь.